Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Середа, благодатний день, благодатний час. Маємо піст і слава Господу за цей піст, що можемо практично і просто бути в присутності Божого плану, Марійного задуму. Саме простіше в цих посиланнях це, певно, постити, просто хлібом і водою. Вже складніше то є постити серцем. Знаю, що більшість каже, та серцем простіше постити, але якщо ти не вмієш постити фізично, то яке серце, про яке серце може йти річ? Це те ж саме, що казати, що я вірю в Бога в душі або в душі, а до церкви не ходжу. Це те ж саме пощу серцем, але не пощу фізично, бо не маю комусь показувати, маю ховатися. І це слова такі в Біблії, що коли постиш, то не треба всім показувати на показ це, не треба цим хвалитися, але й не треба це ховати, так, знаєте, пригноблювати, що я не пощу, щоб не вивищуватись. Не ті часи зараз, щоб вихвалятися постом. Бо ти прийдеш на роботу, скажеш, що я пощу хліб і воді, тобі скажуть, ти що, дурний. І ніхто не буде тобі плескати чи ще щось. Не в тих часах живемо. Тож не боїмося постити і не боїмося про це говорити. Не треба, звісно, кричати в рупор, що я пощу сьогодні. Ну, але радіймо і постимо. Постимо і не боїмося сказати, що ми постимо сьогодні на хлібі і воді. І сьогодні тема у нас про славу. Славимо Господа. Найтяжча і найлегша молитва. Прославляти Господа від душі казати, від серця до серця. Це не є завчена молитва, це не є якась повторювальна молитва, це є молитва просто сказати Богу, за що ти його сьогодні славиш. Славити Господа, славити Ісуса, славити Святого Духа. Це є тринітарна молитва. В практиці особистої молитви отця Романа Братковського є розповідь, як це робиться, можете поглибити знання. А сьогодні просто скажу, що маємо славити Господа. У всьому славити Господа. Наш навіть цей український мегалозунг, такий патріотичний. Я не проти патріотів, не хочу нікого звинувачувати в чомусь, але логічно подумати, вдуматись, цей наш лозунг український, там, де слава Україні, героям слава, то нема сенсу взагалі. Україні це кому слава? Людям чи території? Якщо людям, то краще б казати було слава українцям. Тоді героям слава, бо звучить якось слава Україні, а героям слава це є типу протиріччя. Ні, Україні не слава, героям слава тільки. Або доповняємо, що героям слава теж, тоді б можна було казати і героям слава. Ну і третя частина це Самі знаєте, що там ворогам, то взагалі прокляття, прокльон, буквально прокльон. І це все наш лозунг буквально є протиріччя Слова Божого. По Слову Божому звучало і має звучати в наших серцях лозунг цей так. Слава Господу за Україну, українців, слава Господу за героїв України. І слава Господу, і не слава Господу, а любім ворогів. Любім ворогів — це не означає, що я люблю ворога. А любім ворогів — це означає лозунг, що ми маємо до цього йти, до цього йти, йти. Нагадування нам Слова Божого, що маємо любити ворогів. І ворог — це є теж таке сумнівне поняття, бо ворог може бути сусід або сусідка. І для когось більше сусідка ворог, ніж окупанти. То треба теж уточнювати, що це прокляття звільнювати на окупанта, на якогось загарбника, на росіянина чи на кого. Тобто огульне таке прокляття, яке можна виговорювати, не задумуючись, але сатана знає, для чого те прокляття виголошується. Тож не будемо вникати в всі ці прокляття, славимо Господа і завжди в кожному лозунгі прославляємо Господа і нагадуємо собі Слово Боже. Ми маємо в лозунгах проголошувати Слово Боже, а не кораблі якісь, марки робити, бо ми де живемо? В християнській державі чи ми живемо в якійсь буддистській чи мольфарській державі? У нас на кожному кроці мольфар предрікає війну, або вже кінець війни, або предрік, скільки часу буде війна. І в усіх заголовках одні мольфари, відьми, бабки, і я не знаю, просто жах. Ну і добре. Це були добрі або погані новини, не знаю, хто як приймає. Візьмемо посилання сьогодні. 25 травня 2008 рік. Дорогі діти, у цей час благодаті, коли Бог дозволив мені бути з вами, знову закликаю вас, дітоньки, до навернення. Працюйте над спасінням світу в особливий спосіб, доки я з вами. Бог є милосердний і дає особливі благодаті, тому шукайте їх через молитву. Я з вами, не залишаю вас самих. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо файне посилання. Як завжди, Марія є завжди чітко. Чітко каже. Каже, що ми є в часі благодаті, коли Бог дозволив мені бути з вами. Знову закликав вас, дітоньки, до навернення. Марія закликає нас до навернення. Що таке навернення? Це відходження від старого життя і прийняття нового життя. Якщо ми прийняли християнство, то ми маємо повністю прийняти християнство. З усіма християнськими настановами, з усім Словом Божим. Якщо в Слові Божому написано «любіть ворогів», то в наших лозунгах має так вигукувати. Представляєте, як ми вигукували «любіть ворогів», то росіяни б не зрозуміли, що це за лозунг такий. Це перевернуло їхній розум, перевернуло взагалі світове мислення, якби ми так проголошували.
Ну і працюйте над спасінням світу в особливий спосіб, доки я з вами. Марія нас закликає працювати над спасінням світу. Не спасінням навіть свого дому, не спасінням своєї країни, а спасінням світу. Ми покликані до спасіння, до спасіння світу. В особливий спосіб. Цей особливий спосіб – це є спосіб любові. Той, котрий ніхто не може зрозуміти, це не є по-людськи, це не є логічно. Але саме в цей спосіб Марія закликає нас, спосіб любові і слави Господу, змінювати цей світ. Тож сьогодні практика. Навчитися виговорювати правильно лозунг наш український патріотичний, принаймні у себе в серці, коли ви будете чути цей лозунг, розуміти, як має він бути. І як має бути в вашому серці цей лозунг. Що таке в серці? Це коли ви чуєте його і зразу чуєте по тому, як Господь промовляє цей лозунг. Завчити цей лозунг, ну і розвиватися, розвиватися в любові. Бог є милосердний і дає особливі благодаті, тому шукайте їх через молитву. Бог обдаровує всіх благодатями. Шукаємо, шукаємо їх через молитву. Щоб шукати, щоб знайти благодаті, треба молитися почати. І тоді знайдемо ці благодаті. Марія каже, що з нами і не залишає нас самих. Ми є завжди під її покровом. Дякую нам за те, що ми не просто прослухали, а те, що ми впроваджуємо в життя ці заклики. Бо вона кожен раз каже, дякую, що відповіли на мій заклик. Це означає, що ми впровадили цей заклик. Тому вона дякує. Хто не впровадив, ну це не вам дякує Марія. Вона тільки дякує тим, хто впроваджує це життя, хто живе цими закликами. Ну і я обіцяв собі, що буду в 5 хвилин вкладатись, але ніяк не виходить, тож вибачайте. Мир вам, радість з Меджугор'я.